Я слухаю. Угу, добре, направляємо, добре.
Пані Любов працює енергодиспетчером вже тридцять років. Тут її називають мамою всіх шляхів.
Займаємося тим, що подаємо електроенергію на трамвайно-тролейбусні мережі. І якщо аварії, то м, треба е, швидше усунути ці аварії і пустити рух трамваю чи тролейбусу. Подобається робота, так. Робота подобається.
У разі виникнення аварії диспетчер передає інформацію інженеру, який обслуговує програму управління підстанціями.
На якомусь участку стався, е, сталася аварія, мені потрібно його відключити. Що я і роблю.
Отключаю. Подстанция номер двадцать восемь. Запасной автомат. Команда выполнена.
Ну, таким чином я відключаю участки.
Така сучасна система дозволяє дистанційно керувати підстанціями. Всього по місту працює тридцять дев'ять тягових підстанцій, чотири з них повністю реконструйовані.
Це обладнання, яке було виготовлене та придбане вже з врахуванням зразків європейського обладнання. Тобто це обладнання, воно, можна сказати, саме європейське. Воно доробляється, воно реалізується вже українськими виробниками, але саме стандарти, саме зразки електрообладнання, саме зразки усього, що є внутрі, а не зовні, це все європейські стандарти. Таке ж обладнання ми можемо побачити в Австрії, в Швейцарії та в інших країнах Європи.
Оновлена система дозволяє усувати аварії та проблеми на коліях за тридцять хвилин.